Народний депутат Микола Рудченко постійно їздить Житомирщиною. Цього разу політик з робочим візитом побував у Народичах. Свою увагу народний депутат зосередив на соціальній сфері району. Відвідав декілька медичних закладів і шкіл, де зустрічався з їх колективами. Чимало людей зверталося з проблемами, які турбують весь район. Наприклад, проблема водопостачання сьогодні є актуальною для всіх населених пунктів. Після Чорнобильської катастрофи водопостачання було централізованим, але за останні роки все обладнання застаріло. Вислухавши людей, Микола Рудченко пообіцяв їм допомогти, але вже й цього разу приїхав не з порожніми руками. Медики і педагоги отримали необхідну для роботи оргтехніку. Окрім того, Микола Рудченко розповів, що за його сприяння Народицькому району з держбюджету наступного року буде спрямовано два мільйона гривень. Усі ці кошти направлять на школи, лікарні та інші необхідні народичам соціальні об'єкти. Також політик відвідав місцевий дитячий садочок «Сонечко». Декілька років тому за сприяння депутата сюди було направлено триста тисяч бюджетних коштів. Тоді народичі вкрай потребували розширення дошкільного закладу, адже у черзі було утричі більше малюків, аніж міг умістити дитсадок. А нині це сучасний дошкільний заклад, де виховують півтори сотні дітей.
Сьогодні повинна вся Україна і Житомирщина брати у вас приклад, як потрібно було вижити, вистояти і сьогодні жити, жити для себе і жити для майбутнього нашої держави дітей. І ви це все робите. Ви батьки, влада районна і, безумовно, керівник, яка в свій час не давала мені покою. Микола Миколайович, у телефонних дзвінках, зверненнях треба е, збудувати, відремонтувати дитячий садок. Ми відкликнулися, допомогли.
Батьки дуже задоволені, дуже задоволені. Діти не хочуть йти додому. Одним словом, велике спасибі.
Діти отримали від Миколи Рудченка солодощі і іграшки. Натомість благодійнику вони дякували творчістю, віршами, танцями і піснями.